Понад дванадцять тисяч ФОПів зареєструвалися у Вінницькій області у минулому році, а нових компаній офіційно з'явилося більше тисячі. Таку інформацію оприлюднив Оpendatabot. Загалом протягом дві тисячі двадцять третього року в Україні зафіксовано на сім відсотків більше нових ФОПів, ніж до повномасштабної війни. А от компаній відкрили на третину менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Найбільше ФОПів та нових підприємств у минулому році реєстрували у Києві, а також на Дніпропетровщині та Львівщині. Найчастіше відкривали роздрібну та гуртову торгівлю, ай ті, діяльність із забезпечення стравами та напоями. А серед нових підприємців, які надають індивідуальні послуги, найпоширенішими стали перукарні та салони краси.
Максимальний е, місячний розмір єдиного податку в дві тисячі двадцять четвертому році для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої групи буде становити триста дві гривні вісімдесят копійок та для платників єдиного податку другої групи тисячу чотириста двадцять гривень.